За 2 роки з половиною війни, коли наклали мораторій на стягування боргів, на 15 мільярдів гривень зросли борги по електриці, не припустимо. Да? Потім мораторій цей на стягування боргів скасували, і люди почали гасити ці борги і на сьогодні або реструктуризувати. От на сьогодні за рік роботи в два рази, по суті, цей борг зменшився з 15 мільярдів до 7 мільярдів. Але електрика легше електрикам працювати, бо в них є, ну, можливість відключити, розумієте, рубільник в них є, лічильник. Вони можуть опломбувати лічильник і, власне кажучи, після цього вже ніхто не буде ризикувати споживати. І тому там більш-менш робота по боргах йде. А от заручниками стали тепловики, там відключити неможливо, і от вони рекордсмени перед ними там по боргах. На другому місці це водопостачання, бо там так само неможливо будинок відключити від водопостачання.